Сьогодні йдемо від центрального бювету до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, також до готелю Green Park і до старої автостанції, яка знаходиться на вулиці Дрогобицькій. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля центрального бювету. Неділя, п'яте жовтня. Листя, бачите, дерев ще не повністю пожовтіло, ну, але це вже питання часу, кількох, напевно, навіть днів. Сьогодні в Палаці культури Шевченка концерт відмінили, мав співати Євген Літвінкович. Не знаю, яка там причина, чи що там. Ну, концерту сьогодні не, немає і також немає анонсу концерту тут на бюветі. Людей в обідню пору не так багато, я думаю, що в вечірню пору значно буде більше людей. Ви запитували в коментарях, ну такий дуже цікавий коментар, до речі, який район у Трускавці найкращий для проживання? Мені здається, найкращий район для проживання — це район Стебницького кільця. До речі, я там живу, мені цей район подобається. Близько школи, близько лікарня, близько всі супермаркети доступні. Ну, все, що потрібно, все є. Продуктовий ринок, залізничний вокзал. Ну, до автовокзалу дал-, трохи далеко, але по місту курсують автобуси, без проблем можна добратися і до автовокзалу. Так що, як на мене, то район Стебницького кільця в самий раз підходить для проживання у Трускавці. Бо ще є, бачите, район Вишенька, там район Сагайдачного недавно показував відео. Ну, там немає стільки багато магазинів, є там також перша школа, є супермаркет А Т Б недалеко, але все рівно мені здається, що де більше людей, там цікавіше. Тому можна обирати житло вулиця Стебницька, вулиця Стуса, а, які там ще вулиці? Вулиця Івасюка також можна обирати, вулиця Данилишиних, Скоропадського. Оце таки район Стебницького кільця. Бо вулиця Мазепи, це вже пішло зовсім інший район. Хоча люди, трускавці, живуть усюди. І на Вишенці, і також район Мазепи, також вулиця Роксолани, там також люди живуть. Звісно, там менше різних тих магазинів, менше шкіл. В основному, якщо для спокійного життя можна обирати район і віддалений, але потім згадайте, що вам потрібно буде йти десь в магазин, супермаркет, ще кудись, то тут значно ближче. Хоча, як кому сказати, в кожного є своя думка, я просто висловив свою. А на рахунок клімату, клімат тут чудовий. Взагалі помірний клімат, влітку немає дуже сильної спеки, якщо там буде кілька спекотних днів, то обов'язково після цих днів випаде легенький дощик. Цього року так помірно було, і опади в вигляді дощу було, і сонечко виходило. Писали там люди з центральної, ну, центру країни, зі сходу, і що в них там взагалі дощів немає, так само Одеська область, дуже мало опадів дощу, постійно спека, ну тут було нормально.
І погрілися на сонці, і також падав, падали невеликі дощі. Сильних злив не було цього року. Хоча попадало, ну бачите, як в Одесі, яка злива недавно прийшла, ну тут такої зливи не було. І влітку таких злив сильних не було, щоб там щось підтопило, затопило. Ну, жовтень місяць, бачите, прохолодний. Прохолодний почався із дощів, але ще має бути бабине літо і обіцяють ще якесь тепло. І, до речі, тут розповідали, що десь тут близько до центру міста провалилася якась дорога. Зараз ми, друзі, підійдемо, побачимо. Сказали, що навпроти Римо-католицького костелу. А тут, бачите, невелика черга біля кав'ярні Раймонд, також біля Доброго млинця. Ось тут, бачите, намило піску, так, таке враження, що тут була якась злива, але кажуть, що десь прорвало трубу і просто дуже сильно багато піску вимило з-під бруківки, і бруківка провалилася. Це вже майдан Кобзаря, так ця вулиця називається, така, знаєте, прогулянково-пішохідна. Праворуч від нас знаходиться вілла Моцарт, далі знаходиться ще одна вілла, це готель Парк, старовинна вілла, пам'ятка архітектури. Це готель Парк. І, до речі, десь недавно в коментарях мені написали, що дуже смачно там в їхньому кафе готують. Бачите, як просіла бруківка, дійсно десь вода, десь прорвало воду і вода вимила пісок просто з-під цієї бруківки, і бруківка просто просіла. Територію огородили. Я думаю, що невдовзі там це покриття відновлять, це питання часу. Так воно точно не залишиться до зими. Ось це римо-католицький костел. І видно, тут найбільше розмивало, напевно, звідси і почалося. Прорвало тут воду, бачите, скільки тут, яка тут бруківка наскільки просіла, а далі вже все нормально. Тут пам'ятник Івану Павлу Другому. Папа Римський єдиний, який приїжджав у Україну. Не пам'ятаю, який це рік був, але я пам'ятаю, що точно до Львова приїжджав там, телебачення наживо показував. Ви бачите, що Трускавці постійно щось будують. Будують і готелі, будують і звичайні житлові будинки, тобто житлові комплекси тепер модно так називати. І по вулиці Стебницькій там будується житловий комплекс «Мрія». Не знаю, там вже, напевно, можливо, все і розкупили. Там дуже великі квартири, навіть шестикімнатні, здається, продавались. Наскільки я пам'ятаю, там буде і торговий центр на першому поверсі, і буде паркінг, і буде дев'ятиповерховий будинок. Так що вулиця Стебницька цікава для проживання. Ну, звісно, там зараз ціна, напевно, там більше тисячі доларів за квадратний метр. Будується ще будинок по вулиці Степана Бандери. Це так, знаєте, сім хвилин, п'ять-сім хвилин до бювету. О, якщо комусь, знаєте, підходить, то також там люди купують. Там немає близько супермаркетів, але дуже близько до центру, близько до бювету. Є будинок в самому центрі, це Житловий комплекс «Люкс», там вже також, напевно, все розкуплено, то там вже трошки легше, там є такі міні-маркети, там Сімі, Куб-маркет, ну але в центральній частині курорту ціни зазвичай трохи вищі, ніж там на продуктовому ринку або в цих супермаркетах, які там по вулиці Стебницькій. Ліворуч від нас знаходиться Палац культури імені Тараса Шевченка. Ви вже там писали, вже неодноразово в коментарях писали, що там щось потрібно міняти. Вже оці, знаєте, крісла, вони вже застарілі. І взагалі сам Палац культури потрібно щось оновлювати. Ну, можливо, після війни, після закінчення війни щось будуть і оновлювати. Тут ще зразу була фотозона «Я люблю Трускавець», і ви запитували в коментарях, чи працює зараз диско-клуб «Шайба». Працює вже, друзі, від самого літа, напевно, вже три місяці постійно там відбуваються дискотеки. А ще згадав, раніше був коментар на рахунок е, оцих котеджів, які там по вулиці Стебницькій знаходяться біля торгового центру «Вектор». Там ще, друзі, продаються. Там, пам'ятаю, що вартість його була десь сто двадцять тисяч доларів, це без ремонтів. А вже за двісті тридцять продавали повністю з ремонтами, і з меблями, і зі всім. А ще запитували в коментарях, чому так мало людей у Трускавці. Ну, мало людей, бо немає зараз соціальних путівок, проспілкових путівок, які раніше пропонувалися людям. Закрили якраз оці всі проспілкові санаторії. Це в першу чергу санаторій «Алмаз», санаторій «Рубін», «Янтар», санаторій «Кристал» ще працює. Досить непогано зараз працює. Ось, а ще на початку весни закрили санаторій «Дніпро», готель «Бескид» давно закритий. Ну, немає людей, немає путівок, людей немає можливості відпочивати, лікуватися. Зменшились у людей доходи, багато людей виїхали за кордон. Багато хто боїться просто їхати відпочивати, бо не знає, що буде завтра, і тримають гроші на чорний день, можливо. Є різні ситуації, тому немає людей. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Чебурек». До речі, я тут недавно знімав відео, є на каналі, і я вам хочу сказати, не знаю, як вам, але мені щось кухня тут зараз не подобається. Раніше там, на, як на старому місці був чебурек, було значно смачніше. До чебуреків, знаєте, ще питань нема. Но якщо замовляти щось інше, не знаю. Мені останнім часом не сподобалося. Ліворуч від нас знаходиться житловий комплекс «Люкс», також міні-маркет «Сімі», і ми вже підходимо, друзі, до готелю «Трускавець триста шістдесят п'ять». Це такий, знаєте, цікавий готель у Трускавці.
який, знаєте, бере тим, що кожний день тут плануються якісь екскурсії. Якщо ви замовили тут тижневий тур на відпочинок, то будете їздити на екскурсії кожний день. Ну, якщо бажаєте. Якщо не бажаєте, то можете гуляти по курорту. Тут також в цьому готелі є власний бювет. Влітку тут працює літній басейн. Ну, басейн зараз розібрали, зараз ми підійдемо, я вам покажу, де був басейн. Але завжди тут дуже багато людей у цьому готелі. І тут завжди гнучка політика, ну, цінова політика гнучка. Коли низький сезон, тут найнижчі ціни. Звісно, коли високий сезон, вищі ціни, але якщо ви замовляєте наперед, там навіть можна отримати знижку десь тридцять відсотків. Ну, але це потрібно бронювати, планувати відпочинок наперед. Ось тут ліворуч був літній басейн, вже все розібрали. Великий басейн, дуже багато тут дітей зазвичай було. Люди могли тут плавати, засмагати. Ну, таке, знаєте. Я більше люблю, якщо є стаціонарний басейн. Не такий розбірний, а стаціонарний і теплий. Тут, до речі, можна зарядити свою електричку, якщо ви на такий приїхали у Трускавець. І тут, бачите, написано готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Ще один такий самий готель є в Ворохті. Ну, не по розміру, там, там готель зовсім по-іншому виглядає, але а, ця сама організація, також там є і екскурсії, сніданок, вечеря, включені, обід там дають вам з собою, коли ви їдете на екскурсію. А це готель Green Park. Ось так виглядає. Тут всередині також є басейн, свій спа, спа-центр. А ми йдемо зараз, друзі, вулицею Дрогобицькою до старої автостанції. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І попереду в нас також ще є церква Пресвятої Богородиці. Там такі, бачите, зелені кущі, там зелена огорожа повністю знаходиться. Тут також будинки, бачу, ремонти поробили. Ну, старі будинки відновлюють, роблять ремонти, щоб все гарніше, красивіше виглядало. Ліворуч, якщо повернути, тут бачите, де телефонна будка, тут вийдете на вулицю Олекси Довбуша. Там також є дві новобудови і можна вийти прямо на вулицю Сагайдачного до Лісової пісні.
Ну, добре, що сьогодні погода гарна, вийшло сонце, знаєте, зовсім все стало по-іншому. Вночі було вітряно, падав дощ, але зараз вже значно тепліше, вже плюс дванадцять. Можливо, ще до вечора знову вийде сонце, бо зараз щось сонце заховалось за хмарами. А тут, до речі, друзі, колись була стара автостанція у Трускавці. Зараз тут є, бачите, парковка безкоштовна. До речі, якщо ви приїхали в Трускавець, там з сусідніх міст, наприклад, тут зручно поставити своє авто, і ви вже йдете, спускаєтеся в центр до бювету. Чи куди вам потрібно, там, чи на концерт, якщо приїхали в Палац культури Шевченка. Тут все безкоштовно і завжди є багато місця. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!